Всім привіт! Сьогодні я розповім, як розблокувати нову союзну расу земельники у War Within. Для того, щоб їх розблокувати, потрібно отримати досягнення Allied Races Earthen. Для нього потрібно повністю пройти кампанію War Within, включаючи проходження сюжетної лінії доповнення, а також завершити кампанію на максимальному рівні, яка включає у себе чотири розділи. А також для цього досягнення потрібно виконати три невеликих сюжетні лінії: Mourning Rise, Broken Tools, Merrix and Steelvein. Виконання першої сюжетної лінії Mourning Rise розпочинається із квеста Before I Depart, який береться на острові Дорн в Уртаго. Ця сюжетна лінія налічує сімнадцять квестів, які саме видно на екрані. Друга сюжетна лінія Broken Tools розпочинається із квеста Discard and Broken у The Riding Deeps або Дзвінкі глибини. Квест береться у таверні у Машиніст Кітрін. Ця ж сюжетна лінія налічує всього три квеста. І остання сюжетна лінія Merrix and Steel розпочинається із квеста House Candelaus у столиці Дорногал, який береться у Алдри та налічує шістнадцять квестів. Після чого ви отримаєте досягнення і розблокуєте нову союзну расу земельників. Вони стануть доступні четвертого вересня, коли відкриються останні два розділи кампанії War Within. Як і кожна раса у Вові, земельники мають свої особливі расові здібності. Активна здібність Azerite Surge. Ви використовуєте внутрішню силу, щоб викликати силу Азериту. Ця здатність одночасно завдає шкоди ворогам та хілить союзників. Вона працює подібно до механіки здібностей, які має Евокер, де здібність стає сильнішою, чим довше вона кастується, і має три рівні ефективності. При досягненні першого рівня ви завдаєте шкоди від вогню. При другому рівні, крім шкоди, ви ще й хілите союзників, які потрапили під ефект здібності. І на третьому рівні ви ще завдаєте додаткової шкоди цілі з найбільшим здоров'ям, який потрапив під дію здібності. Тепер розглянемо пасивки. Хайперпродуктів, яка збільшує finesse на два відсотки. Finesse – це характеристика у збиральницькій професії, яка збільшує шанс зібрати додаткові ресурси. Унікальна пасивка Ingest Minerals. Ви завжди будете ситі та матимете ефект Well Fed, який збільшує певну вашу характеристику, при якому ви також не можете споживати їжу. Але при використанні камнів Хазалгара ви зможете змінювати ефект бафу Well Fed, який залежить від виду камня, який ви використаєте. Амбер дає стаміну, Емеральд дає швидкість, Онікс дає майстерність, Рубі дає критичну шкоду, Сапфір дає універсальність. Пасивка Titan Wrought Frame збільшує вашу базову броню від вашого одягу на десять відсотків. Пасивка Wide-Eyed Wonder. При отриманні досвіду за відкриття нової локації ви отримаєте на двісті відсотків більше досвіду від цього відкриття.
Земельники мають ось такого расового маунта, який дається після розблокування досягнення. Крім цього, вони ще й мають чудові класові сети, які будуть доступні у трьох відтінках, які можна отримати персонажем-земельником після досягнення п'ятдесятого рівня. Надіюся, я вам допоміг у розблокуванні нової раси. Якщо це відео було корисним, не забувайте підтримувати україномовний контент по Вову.